Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Осінь – одна з найкращих пір року, коли можна висаджувати хвойні та декоративні рослини. Сьогодні ми будемо висаджувати оцю красуню сосну гірську гном. І я вам розкажу і покажу, як це робити правильно. І перше, з чого ми розпочинаємо, це з вибору правильного місця. Місце повинно бути добре освітлене, а також врахуйте майбутні розміри вашої рослини. І переходимо до безпосередньо вже викопки ями. І тут, друзі, дуже уважно. Зараз я вам покажу. А, дивіться, у нас отакий ком землі. І яму ви викопуєте в два, а то і в три рази більшу, ніж сам ком землі. Ну що ж, друзі, місце ми обрали, посадкову яму викопали, переходимо до дренажу. Я буду використовувати для дренажу крупну фракцію соснової кори і зараз поясню саме чому з крупної фракції. Першою перевагою, якраз і головною, буде те, що у нас не буде застою води, а через крупну фракцію вода буде добре проникати далі. Так як наші хвойні і декоративні рослини не люблять застою води. І друга перевага крупної фракції соснової кори буде те, що вона буде довго перегнивати в землі. Забув ще додати такий важливий момент, що наш шар нашого дренажу повинен бути десять-п'ятнадцять сантиметрів мінімум, краще двадцять сантиметрів. Наш дренаж ви просипаєте невеликим шаром землі, попередньо підготовлений п'ять-сім відсотків. Як готувати ґрунтосуміш, я покажу далі у відео. Дивіться, хвойні всі наші рослини люблять легкі, добре дреновані ґрунти, можна злегка підкислені. Я візьму наш викопаний ґрунт, так як рослина велика, я буду це все робити в тачці. І додам ще до нього магазинного ґрунту. Якщо у вас чорнозем або дуже важкий і плотний ґрунт, можете використовувати пісок, щоб він був легким. У нас більш піщані ґрунти. Я висипав наш попередньо викопаний ґрунт. До нього додаю магазинний верховий торф. Єсть. І зараз додам ще добриво і все це діло добре перемішаю. Наш викопаний ґрунт. Добавили нейтральний верховий торф. А, аля там розказують, що треба кислий або дуже кислий. А нейтральний P H буде п'ять і п'ять. Можна там чотири і п'ять, п'ять і п'ять. Не обов'язково кислий торф. Також я буду додавати, так як у нас зараз осінь, осінню формулу гранульованого добрива YaraMila. Я буду давати сім, двадцять, двадцять вісім. Можете також додавати вісім, двадцять вісім, двадцять вісім.
На нашу рослину свище двох метрів я буду додавати в середньому вісімдесят-сто двадцять грамів. Це приблизно а, три отаких жмені. Так як середньостатистичне жменя людини, це якраз і буде тридцять-сорок грамів. Саме головне, не забувайте, що а, всі хвойні і декоративні, саме головне, люблять добре дреновані ґрунти. А, легкі, а також піщані. Зараз ми будемо вже безпосередньо висаджувати нашу рослину в посадкову яму, попередньо підготовлена. Сюди кіця якась прибігла до нас. А, дивіться, і зараз хочу зупинитися на такому дуже спірному питанні. Чи знімати, як ви бачите, у нас вона йде в мишковині і йде в такій сітці, в проволоці. Да? А проволока у нас не оцинкована, вона перегниє за два-три роки. І нашому кому землі вона не мішає. Мишковина перегниє вже буквально <laughs> через рік. А, тому я знімати не буду. Саме головне, якщо у вас, ви бачите, отут буде перетягнуто, підв'язано під верх, от верхню частину якраз можете зрізати. Якщо ви там переживаєте, боїтесь, можете також тут трошки прорізати. Но я цього робити не буду. Є дві школи, скажімо так, ландшафтників, дизайнерів. Одні скажуть знімати, другі скажуть не знімати. Я знімати не буду. І також зараз я засиплю вже підготовленим ґрунтом. І я завжди залишаю таке невелике блюдце, яке буду потім мульчувати далі у відео. Десь також п'ять-сім до десяти сантиметрів. Тепер ми все це діло все добре, добре, добре проливаємо. А якраз за рахунок води і пісок, і земля, вся наша ґрунтосуміш, щоб добре уляглася і заповнила повністю всі пустоти. Так, наша красунечка вже стоїть в землі. Тепер ми для кращої, для кращої приживаємості вносимо препарат Радіфарм. Він якраз допоможе зняти стрес при пересадці і для нарощування а, кореневої системи. Цю процедуру ви робите два рази. Раз вносите зразу і раз через п'ять-сім днів обов'язково робите повтор. До речі, я кажу це часто в відео, якщо у вас літровий Радифарм, якраз кришечка його і буде двадцять п'ять мілілітрів. На десять літрів води вам і потрібно двадцять п'ять-тридцять мілілітрів. Потім паличкою все це добре діло перемішуєте і проливаєте вашу рослину. Ну, у мене, мабуть, під таку рослину вийде десь літрів двадцять.
І в прикореневу зону це все проливаєте. До речі, ще хочу вам сказати, що Радифарм працює у вологому середовищі, тому ви спочатку проливаєте звичайною водою, а потім вже препаратом Радифарм. І ще одною з його головною перевагою буде те, що це біологічний препарат, не хімічний. Радифармом ми нашу рослину пролили. А тепер я роблю заглублення в сторону кореневої системи і вношу кульку ініціатора. І сюди її палички так далі туди проштовхую, не глибше п'ятнадцяти, максимум двадцять сантиметрів. Так як дев'яносто п'ять відсотків личинок хруща живе не глибше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Вніс одну кульку ініціатора і з другого боку вношу ще одну. Ура! Приступаємо до фінальної фази. Це мульчуємо нашу рослину. Не знаю, чи видно, чи не видно буде на відео. Як ви бачите, я зробив таке невелике, якби, блюдце, тарілочку, для того, щоб тепер нашу рослину замульчувати. Я вношу середню фракцію. Зараз її рівномірно все розподілю і поверху потім внесу ще крупну фракцію. Ви робите десь до десяти, ну там десять-дванадцять до п'ятнадцяти сантиметрів. Це буде додатковий, скажімо так, захист від сонячних опіків, буде тримати вологу, плюс вона буде рости начебто в рідному середовищі. Тепер все це діло рівномірно розподіляю з усіх боків, з усіх сторін. Друзі, наша сосна гірська гном посаджена. Я з грязними руками, замучений, але щасливий. Сподіваюсь, дане відео буде корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!